Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, що вам заважає схуднути. Скажіть, покажіть, що заважає схуднути. Знаєте, ви гарно живете. <laughs> Заважає схуднути то, що у вас все є для того, щоб, ну, нема причин для того, щоб ви худнули. Чоловік поруч, він вас любить такою, яка ви є. Вам дуже треба оце схуднути. Все гарно. Ви над цим працюєте упорно, у вас прям боротьба за це похудіння. Дев'ятка жезлів, кажуть карти, що не зупиняйся, ти, якщо така мета є, ти досягнеш. Так, скажіть, покажіть, чи є магічний вплив, може якийсь, що ви не можете схуднути. Магічний вплив є. Хтось зливав свої негативну карму. По луні, от Верховна Жриця, карта Маг. Тобто це було ще, до речі, не одна людина, а декілька робили. Хтось забирав ваше сімейне життя щасливе, ваше кохання. Це було на якомусь святі, щось вам підливали, підсипали, щось дали з'їсти таке. Це Верховна Жриця. Потім перешкоди робили. Ще є на вас щось по цвинтарю, якась любовна магія робилась, це погано. Якась жінка закохана, це, напевно, можливо, одного чоловіка робили. А може і вам робили, щоб ви розлучались. Ну, луна задействована. Робили на развод і на те, щоб стягнути з вас, забрати вашу щасливу долю. Ось це по дураку, по обману, це хтось в якихось ілюзіях, їм здається, що у вас так все легко, просто і треба подживитися. Ну, на жаль, такі люди є. Навіщо це? Ну, це крадніки. Навіщо красти? Навіщо в когось щось забирати? Всесвіт всім все дасть. Треба просто правильно попросити. Ну, зараз будемо повертати. Вам краще звернутися на чисточку.
Так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, того, хто дивиться. Прошу захисту, прошу прибрати всі перешкоди, негативний магічний вплив зняти, нулювати, повернути все, що було вкрадене, тому, хто дивиться. Все зле лихе, що вам робили, повертаю тому, хто робив, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. Прибираю всі перешкоди, які вам заважають схуднути. По Верховному суду буде так і так є. Так і є. Ну, дивіться, чистку краще зробити, бо у вас є негатив магічний. Це не робили на те, щоб ви не могли схуднути, це там інші моменти відбирали, підкрадали. Тобто енергію вашу тягнуть. Ось. А щоб схуднути, просто треба менше їсти. Магічного, енергетичного впливу ніякого нема, що ви не можете схуднути. Карти кажуть, що в принципі не все так погано, що можна і в такій вазі бути, але якщо ви дуже хочете, то раджу кето-дієта, почитайте, дуже гарний метод, можна дійсно схуднути. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.